Всім привіт, друзі! На нашому каналі перша кругла дата. Нас вже десять тисяч. Висловлюю свою вам подяку. Для мене це дуже важливо. Ну і надіюся, що мої поради вам допоможуть в бджільництві, пригодяться, як то кажуть, і бджільництво стане трішечки для вас легше. Ну і, як завжди, трішечки корисної інформації. Сьогоднішня тема буде, як встановити магазин, які є нюанси, чому бджілки не йдуть в магазин і так далі. Розберемо це більш детально все. Ну і перше, що ви повинні враховувати, друзі, це стан сімей. Якщо всі рамки обсижені, сім'я чудово себе почуває, ставити магазин наверх і за лічені години бджоли вже там сидять. Так. Трішки димком, щоб почистити ці нарости всі. І поставлю магазин. Так. Бджілки зараз опустяться. Щось димар не димить. Так. Ось так. Заберемо, бо погано стане димар. Ой, <laughs> кажу димар. Магазин. Так. Можна ставити магазинчик. Ось і вся справа. Три секунди і магазин стоїть. Зараз ще побалакаємо про, про нюанси. Ну, а тепер про нюанси. Чому ж буває таке, що бджоли довгий час не підіймаються в магазин? Перша причина – це сім'я ще не дуже сильна, не наростила бджоли, і вони гріють, в принципі, гніздо, їм цього достатньо. Друга причина, можливо, є якась хвороба в сім'ї. Теж магазин їм ні до чого. Третя причина, друзі, ну звісно ж, якщо погода погана, прохолодна, вони теж гріють торспліт і в магазин можуть не піти. Якщо сім'я Гарного розміру, гарна погода, скажімо, там десять-дванадцять рамочок обсижено, є взяток. Лічені години, хвилини бджілки підіймаються в магазин. Вони хочуть працювати. Сім'ї в ройовому стані можуть теж не дуже не хочуть підійматися в магазин, можуть викучуватись на, навіть на вулицю. Плюс, якщо ви поставили роздільну решітку, скажімо, вона теж приторможує вихід бджіл в магазинну надставку. Бджілки впираються головою і повертаються назад. Згодом все ж таки перейдуть, але це ніби затягує цей процес переходу. Ні разу я, скільки не займався бджільництвом, не займався такою дурницею, як підіймання розплоду в магазин. Ніколи такого не робив. У мене бджілки завжди заходили в магазин без проблем. Навіть якщо якась сім'я день-два не йде, а потім піднялася, нічого страшного немає. Не бачу в цьому ніякого сенсу псувати рамки в магазині, тому що якщо підняти розплід, є велика вірогідність, що підійметься матка, заскочить в магазин, почне там сіяти, і магазин буде такий ніби трішечки спорчений. Ще один момент. Якщо ви хочете ставити, а ви будете ставити одну вощинку. Вощинку треба ставити тільки тоді в магазини, коли ви впевнені, що є взяток, тому що бджілкам потрібно ж будувати. Якщо є взяток, ви бачите наприск, мед носять в вулик, якщо нема вагів, ну, то можна візуально оприділити, що у вулику є побілка, будують, ставите рамки з вощинкою, день-два побули, подивилися, бджілки освоїли, будують, все чудово. При любій встановці вощини ви повинні розуміти, що повинен бути взяток. І все. Сила сім'ї, погода, взяток. Бджілки заходять в магазин, заливають його за недільку і відбудовують і заливають. Це не якась там вища, як то кажуть, математика. Тут все дуже просто. Як я сказав, вам потрібно візуально оприділити стан сім'ї, чи здатна вона працювати з магазином, чи ні. Якщо, скажімо, якась слабенька десь у вас сім'я, і ви думаєте, ну все, нібито погода є, взяток є, кину їм на голову магазин. Так, вони можуть не йти ти і неділю, і дві неділі не, не підуть, бо їм є чим займатися в гнізді.
Їм той простір зайвий нібито. Потім, якщо ще трішки постоїть, вони закінчать всі справи внизу, десь піділють трішки рамок, вийде більше молодої бджоли і підуть вверх, але пройде час. Якщо з сім'єю все гаразд, вона розвинута, заходить просто за хвилини. Я он сьогодні поставив одну вощину, магазин, магазинну надставку з однією вощиною. Там півгодинки пройшло і дивлюся, а вже повно бджіл в магазині, і бджілки вже беруться за роботу, починають будувати. Так що ось така інформація. Починається дощ. Ну що ж, друзі, ще раз вам велике дякую за підписки, за вашу підтримку. А на цьому на сьогодні все. Ось така невелика інформація. Можливо, вона комусь і пригодиться. До побачення.